Силою вибивали вигадані борги. Чернівчанина підозрюють в організації злочинної групи. За даними правоохоронців, організував діяльність злочинної групи «Загури» відомий в кримінальних колах сорокадев'ятирічний чернівчанин. До її складу увійшли особи, які також мали злочинні зв'язки, і ті, що відповідали за силовий блок в організації. У поліції зазначають, у своєму арсеналі фігуранти мали зброю та спеціальну техніку, за допомогою якої стежили за потенційними жертвами та використовували її для запобігання їхнього викриття. Так звана діяльність злочинців поширювалась на усю територію Буковини, а учасники спеціалізувались на важких злочинах. Чернівчанину, який організував злочинну організацію «Загури», та ще чотирьом її учасникам повідомили про підозри. Також у них вилучили зброю, спецтехніку, гроші та майно на двадцять п'ять мільйонів гривень.
Фігуранти змушували потерпілих сплачувати неіснуючі борги, застосовуючи до них та членів їх родин погрози фізичної розправи та пошкодження особистого майна. Правоохоронці зібрали докази причетності фігурантів до вимагання боргів, суми яких становлять від шести до двадцяти тисяч доларів С Ш А, нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого, та незаконних операцій зі зброєю. За скоєне фігурантам може загрожувати до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Вирішується питання про обрання усім підозрюваним запобіжних заходів, а також оголошення в міжнародний розшук лідера злочинної організації.